Вітаю, друзі! І знову про корупцію. Національне агентство з боротьби з корупцією НАЗК викрило чиновника, генерала Служби безпеки України Андрія Носача на відсутності в декларації елітної нерухомості в житловому комплексі Джек Хаус, яку він оформив на тещу. Вартість помешкань в цьому елітному житловому комплексі починається від трьох тисяч доларів за метр квадратний. Відповідно, двокімнатна квартира там коштує більше трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів. Саме такий бонус у вигляді квартири в Джек Хаусі та двох паркомісць і виявило НАЗК у генерала Ес Бе У Андрія Носача. НАЗК виявило і відсутність цього бонусу в декларації генерала, адже щасливими власниками цього майна стали його дружина та теща цього шанованого в певних колах генерала. Друзі, матеріали передані до НАБУ і САП, але спеціальна антикорупційна прокуратура мовчить. В той же час Андрія Носача, відомого у певних колах під клікухами Форбс та Хобот, джерела називають хрещеним батьком корупції в Національній академії аграрних наук. За дивним збігом обставин, саме після приходу Андрія Носача до Служби безпеки України в, на Харківщині, сім років тому Національна академія аграрних наук втратила близько сто п'ятдесят тисяч гектарів земель, які перейшли до приватних рук у вигляді окремих наділів по два-сім тисяч гектарів. Називають прайси, за якими ці землі виводили в оренду, від ста доларів за гектар на сезон. Таким чином, з одного аграрного підприємства могло набігти до мільйона доларів за сезон. Якщо спиратись на ці цифри, то щорічні втрати для держави від цього схематозу сягали двадцяти мільйонів доларів. Крім того, саме за часів каденції Носача в Ес Бе У на агропідприємствах Національної академії наук раптово почали частіше змінювати керівників.
Якщо раніше в середньому це відбувалось раз на п'ять-сім років, то після дві тисячі сімнадцятого року двічі на рік. А чому? Інвестор сплачував кошти за призначення свого керівника, фінансував посівну кампанію. Однак збирав врожай вже новий керівник аграрного підприємства. Наприклад, у Великобурлаківському районі, звідки Носач власне родом, було аграрне господарство «Червона хвиля», згодом Пантелеймонівське. Керівника Ричика замінили на кума Носача Сергія Губанова. Через два роки господарство було повністю знищено. Значна частина оборудок проводилась через торговий дім при академії. І це далеко не все. Але НАБУ, САП не бачать цієї корупції. І Андрій Носач спокійно далі працює. Я з великою повагою до Служби безпеки України, до тих офіцерів, військовослужбовців, які воюють, які щоденно борються з ворогом. Але водночас, а де внутрішня безпека? А чому досі генералів, які просто порочать звання офіцера Служби безпеки України, ніхто не запитує і не робить? За моєю інформацією, Носач відсторонений наразі від службових обов'язків. Думаю, скоро його е, виведуть в резерв. Це найбільше, що може зробити служба в часі війни, якщо, звичайно, не з'являться нові відомства вже цього разу про державну зраду. Але питання, чому мовчить НАБУ і САП? А думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!